Піхотинець Євгеній в дніпровській лікарні з двома кульовими пораненнями. Каже, дивом не зачепило життєво важливі органи.
Я фартовий, просто в п'ятницю 13 родився, розумієте? Лікарі самі казали, що говорить, чуть-чуть би, говорить, в сторону, і пішла б вона, говорить, зовсім по-другому, говорить, і все.
У ворожу засідку Євгеній з побратимами потрапив під Авдіївкою.
Підбили наш Бредлі, ми висипались і поїхало. Почалась стрілкотня. Пострілялись, откатились, але не всі. Мені повезло, так сказати. Один мій колега, який зі мною перевівся, він остався там, бо забрати теж невозможно.
На стабпункті медики дістали кулі, зашили ногу. Зараз, каже, почувається непогано, але постійно хочеться спати. Лікування йде за планом.
Да, тут прийшло так, трохи розпанахало, і ні кості, нічого, все вроді нормально. Зв'язки теж вроді нормально, ну не знаю. Ребро поломане, від кулі, да. Важко, кашель, больно, сміятися теж.
У 15-16 роках Євгеній брав участь в АТО, був в артилерії. На початку повномасштабної війни призвався на рідній Черкащині, до лав військової служби правопорядку і виконував завдання по всій країні. Цьогоріч в квітні перевівся в іншу бригаду, яка наразі боронить Авдіївський напрямок.
Зараз дуже багато у них дронів, і вони висять постійно, і кидають, і все бачать. І на пацанів, які от з антидроновими пушками, то на них вони взагалі охотяться, тільки побачили їх, одразу мінометами накидають.
Важка ситуація нині і на Бахмутському напрямку, ділиться гранатометник Микола, що проходить лікування у сусідній палаті.
Дронів дуже багато. Це я і отримав поранення від дрона. Спочатку ранив ногу, потім повз до бліндажа і отримав вже друге поранення.
Це був важкий бій, згадує чоловік.
І що?
Уламки, уламки, був уламками прошитий наскрізь.
Уламки, все уламки, був прошитий уламком.
Попереду операції та тривале лікування. Кілька уламків хірурги не діставали, бо занадто небезпечно. І після таких поранень про повернення на фронт не йдеться. Наразі понад усе військовий мріє повернутися додому. Давно там не був, пішов на війну добровольцем, щойно розпочався повномасштабний наступ.
Обнять родителей.
Обійняти батьків, у ліжку своєму полежати, просто поспати, прокинутись, і щоб усе це був сон.
Просто поспать.
Зараз, кажуть в лікарні, поранених до них везуть з Донеччини, Луганщини та Запоріжжя.
Характер травм майже не змінився. Більшість це мінно-вибухові. Після скидів з ФПВ дронів, після артилерійських обстрілів, після поранення через ФАБи.
Найчастіше це комбіновані поранення кінцівок, внутрішніх органів та контузії. Валерія Холодова, Єгор Любарчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».